Вітаю вас на каналі Персикової відьми. У цьому відео я покажу вам процес створення ось такого хаорі Ігуро Обаная. Але перед початком цього відео я б хотіла повідомити вам, що в мене з'явився аккаунт на Buy Me a Coffee, тож там ви зможете мене підтримати і здобути для себе деякі плюшки. Усю інформацію ви можете знайти саме там. А також я хочу нагадати вам, щоб ви поставили вподобайку цьому відео, написали в коментарях, який персонаж з аніме "Клинок, що знищує демонів" вам подобається найбільше. Також підпишіться на цей канал. А тепер переходимо до відео. Тож, перше, що ми робимо, це набираємо спинку. Для спинки нам потрібно сто одна повітряна петля, плюс дві петлі для підйому в кінці ряду. Тож набираємо сто одну петлю. Ми зробили сто одну повітряну петлю плюс дві петлі для підйому. Наступне, що ми робимо, це пропускаємо ці перші дві петлі і плетемо в третю один стовпчик з накидом, потім в наступну. І так нам треба зробити шість разів, шість стовпчиків з накидом поспіль. Це вже три, потім робимо чотири, п'ять і шість. Що ми робимо після цього? Ми робимо шість повітряних петель. три, чотири, п'ять, шість і одну для того, щоб наше плетіння не було занадто таким щільним. От, ми зробили сім повітряних петель, після чого ми відраховуємо від наших стовпчиків з накидом шість стовпчиків, ой, шість повітряних петель. один, два, три, чотири, п'ять, шість. І в сьому повітряну петлю ми проплітаємо стовпчик з накидом. Проплели. Це в нас перший стовпчик з накидом. Ще нам таких треба зробити п'ять поспіль. Тобто один, два, три, чотири, чотири, п'ять і шостий. Так ми плетемо в такій самій послідовності до кінця наших повітряних петель. Отже, я доплела до кінця ряда, я роблю стовпчик з накидом, і у цей момент, коли в нас дві петлі залишаються на гачку, ми замінюємо колір на чорний і починаємо плести чорним кольором. Тобто у кожному рядку ми будемо замінювати колір. Спочатку білий, потім чорний, потім білий, потім чорний. Ось що в нас вийшло.
Ось це буде проміжок білого кольору. Ось тут у нас буде йти чорний, тобто в нас вийдуть такі смужки, і вони будуть йти ось так рядками. Отже, тепер показую, як замінити колір на чорний. У нас залишаються дві петлі на гачку, ми беремо чорну, крізь ці дві петлі продіваємо і набираємо два стовпчики повітряні. Повертаємо наше плетіння і робимо ось що. Нам треба зробити ось тут, щоб в нас була ось така от арка для наступного ряду. Тобто ми набираємо не два, не дві повітряні петлі, а сім. три, чотири, п'ять, шість і сім. Робимо накид на гачок і у ось цю нижню повітряну петлю попереднього ряду нам потрібно проплести стовпчик з накидом. Тобто ми проплітаємо один стовпчик з накидом. В наступну повітряну петлю ми теж проплітаємо стовпчик з накидом. І в наступні ще чотири повітряні петлі нам потрібно проплести стовпчики з накидом. Це в нас третій стовпчик, четвертий, п'ятий і нарешті шостий. Після чого ми знов ж таки набираємо сім повітряних петель, один, два, три, чотири, п'ять, шість і сім. Робимо накид. І так само шість повітряних петель нам треба заповнити стовпчиками з накидом. Тобто ми робимо один, потім два, три, чотири, п'ять і шість. Таким чином нам треба доплести до кінця ряду. Отже, я доплела до кінця ряду, і ось так це виглядає. Я набрала останні сім повітряних петель, і тепер я роблю накид, і ось у цей найперший е, підйом, який ми робили білим кольором, я проплітаю ось так. І залишаю дві е, петлі на гачку, аби замінити колір на наступний, тобто на білий. Ось так наш ряд виглядає зараз. Може це виглядати ще ось так. Якщо ви все правильно зробили, далі вам буде набагато легше. Зараз може виглядати трішки складно, але потім буде все зрозуміліше. Отже, далі ми плетемо білим кольором. І, як завжди, крізь ці останні дві петлі на гачку ми проплітаємо білим кольором, набираємо дві повітряні петлі і перегортаємо наше плетіння. Ось так воно має виглядати з цього боку. Отже, що ми робимо? Накидуємо нашу нитку на гачок і ось у ці ось білі стовпчики з накидом нам потрібно проплести шість стовпчиків з накидом. А ось ці повітряні петлі нам потрібно якби отак назад загорнути. Отже, ми робимо один стовпчик з накидом, другий, третій, четвертий, п'ятий і шостий. Обов'язково завжди рахуйте, скільки ви робите стовпчиків з накидом, аби ніде не наплутати. Набираємо сім повітряних петель, п'ять, шість, сім. І так само, ось дивіться, в нас як виходить. Тобто у нас чорна, ось ця ось чорні повітряні петлі мають бути ззаду, тобто вони мають дивитися на нас. Отак само ми загинаємо ось ці повітряні петлі, знаходимо наші шість стовпчиків з накидом і в них же ми проплітаємо один стовпчик з накидом, наступний, два, три, чотири, п'ять і шість. Знову ми робимо сім повітряних петель, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Так само загинаємо ось ці чорні повітряні петлі до себе, знаходимо наш стовпчик з накидом попереднього ряду, в нього проплітаємо стовпчик з накидом раз, наступний два, три, чотири, п'ять і шостий. І ось так в нас має виходити цей ряд. Ось так він виглядає спереду. І так ми плетемо до кінця ряду. Не забувайте, що чорні ось ці стовпчики, точніше повітряні петлі, мають дивитися саме на нас. Вони не мають бути ось так спереду, вони мають бути ззаду. Дуже-дуже треба за цим слідкувати. І ось так має виходити. Отже, я доплела цей ряд. Ось так він виглядає спереду. От у нас два рядки білим кольором, один рядок чорним. Наступне, що ми робимо, це плетемо чорний рядок. Отже, замінюємо колір і починаємо плести. Набрали сім повітряних петель і тепер повертаємо наше плетіння. Це в нас лицева сторона. Отже, тепер ми ось ці білі повітряні петлі маємо назад ховати. Тобто ми плетемо ось так спереду. Перше, що ми робимо, це стовпчики з накидом. шість штучок. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, п'ятий і шостий. Таким чином ми доплітаємо до кінця ряда. І так ми плетемо, ну, практично всю спинку. Отже, для того, щоб нам доплести спинку, нам знадобиться п'ятдесят рядків білим кольором і п'ятдесят рядків чорним. Як їх рахувати? Тобто ось ми бачимо білий колір, ми бачимо один рядок, другий рядок. Так само ми бачимо на чорному перший рядок стовпчиків з накидом і другий рядок стовпчиків з накидом. Низ рукавів і низ самого хаорі ми плетемо однаково, тому показую один разок вам, як це робиться. Набираємо двадцять повітряних петель. три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. Плюс дві повітряні петлі для підйому. один, два. Е, тепер ми пропускаємо перші дві петлі, плетемо чотири стовпчики з накидом поспіль. один, два, три, чотири. Потім плетемо п'ять повітряних петель, чотири, п'ять, пропускаємо один, два, три, чотири і в п'яту ми плетемо стовпчики з одним накидом. Це один, два, три і чотири. Потім знову ми плетемо повітряні петлі, потім знову чотири стовпчики з накидом. Потім знову замінюємо колір на чорний, плетемо чорним кольором у ось ці повітряні петлі по чотири стовпчики з накидом. І так ми плетемо. Низ рукав в нас виходить тридцять сім стовпчиків з накидом білого кольору, точніше рядків, і тридцять сім чорного кольору. Тобто в нас виходить тридцять сім білих рядків і тридцять сім чорних рядків. Для низу самого хаорі в нас виходить дев'яносто білих рядків і дев'яносто чорних рядків. І як тільки усі деталі хаорі в нас готові, ми зшиваємо їх усі докупи і обов'язково не забувайте обплести усі края білим кольором, аби ваше хаорі виглядало охайніше. І якщо моє відео виявилось для вас корисним, то поставте йому вподобайку і підтримайте мій канал на Buy Me a Coffee.